Мої вітання! Пропоную до вашої уваги сьогодні вправу для зняття напруги та подолання стресу. Сядьте зручно, будемо скорочувати м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. До речі, вправу можна виконувати в будь-якому місці та в будь-який час. Кожен раз, коли обираєте якусь частину тіла, скорочуйте її на 5 секунд. Потім розслабляйте. Зверніть увагу, що під час скорочення м'язів ви дихаєте. Почнемо з ніг. Підніміть їх та скоротіть м'язи. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабляйтесь. Що відчуваєте? Так само ми робимо з животом. Напружимо його так, ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабляємось. Давайте перейдемо до рук. Стисніть в кулаки та напружте. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабляйтеся. Тепер зігніть руки та притуліть лікті до тіла. Напружте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабляйтеся. Далі плечі. Підніміть їх та стисніть як можна сильніше до вух. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабляйтеся. Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей та почніть рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабляйтеся. Тепер обережно поверніть голову вправо та рахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Тепер обережно поверніть голову вліво та рахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Переходимо до обличчя та посміхніться. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся.
Сподіваюсь, вам було корисно. До нових зустрічей!